Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малював, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малював, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Доброго дня, друзі! Ну й цікаву історію я читала про майбутнього прем'єр-міністра. І не десь там, а в Єгипті.
Привіт, друзі! Спіймався? Уляно, Уляно, дивись, Гошка без дозволу заліз до скрині.
Гошко, я можу тобі чимось допомогти.
А ще, а ще він сьогодні мене ображав.
Справді?
Угу. А ще він учора зламав жовтий олівець і ще розлив червону фарбу. І... А ще він, він, він...
Полінко, навіщо ти нам це все розказуєш?
А тому що він, він...
А ти, а ти сьогодні взагалі отримала двійку у школі. Взагалі вона мені набридла, Уляно. Ти поганий, а я краща, тому я сьогодні буду малювати з Уляною, а ти дивитись. Хм.
Який ти?
І ти.
Ось у чому справа.
Я олівець не ламала, і я перша сюди прийшла.
А ти ябеда, карябеда.
Я олівців ніколи не ламаю, і фарб я не розливаю, тому і я буду зараз малювати.
Поліно, Гошко, я щойно читала про родину, де брати дуже сварилися. І з цього вийшла недобра історія.
В ханаанській землі жив чоловік на ім'я Яків.
Було в нього аж дванадцять синів і одна дочка.
Та найбільше з усіх синів Яків любив Йосипа.
Йосипу було сімнадцять років, і він пас ягнят разом із старшими братами.
Якось батько подарував Йосипу гарну яскраву одежу.
Тому брати почали заздрити йому.
Ще Йосип частенько розказував батькові про негарні вчинки старших братів. Тоді вони сварилися ще більше.
Але ж він просто розказував те, що було.
Доносами Йосип їм не допоміг, а навпаки ще більше посварився. Зауваження треба робити з любов'ю.
Ну, а що ж було далі?
Сталося ще гірше.
Одного разу Йосипу наснилися дивні сни.
Сниться йому, що вони з братами в'яжуть снопи. І от сніп Йосипа стоїть прямо, а всі снопи братів вклонилися йому.
Коли Йосип розказав братам цей сон, вони розлютилися.
Кажуть йому: невже ти хочеш і царювати над нами?
Брати не змогли пробачити Йосипа і вчинили йому зле.
Коли вони були далеко від дому, то зв'язали Йосипа і продали його у раби в Єгипет.
Так і жив Йосип у Єгипті. Було йому там важко, але Бог не залишав Йосипа.
А ви часто сваритеся зі своїми братиками та сестричками? Не треба. Особливо не можна накопичувати образу і замислювати злі дії проти рідних та друзів, з якими у вас колись було непорозуміння.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Привіт! А можна до вас? Привіт!
Привіт.
Які ви гарні!
Друзі, а ви мені дозволите з вами малювати? Я ж себе погано поводив.
Пусте, ми ж помирилися, чи не так?
Я більше не буду ябедничати про Гошку.
Ну от і добре, треба миритися, правда? У Йосипа була велика родина, але вони часто сварилися.
Так, були як колючки.
О, а в мене є цікава ідея. А давайте з цих кактусів зробимо веселу родину. Окрім кактусів, нам потрібні кольоровий пластилін та картон. А ви, глядачі, можете взяти кактуси, які є у вашій оселі, або попросити маму, щоб вона вам купила. Пропоную з кактусів зробити веселих чоловічків. Спочатку зробимо кругленькі оченята. Нам не вистачає носиків та веселої посмішки.
Подивіться, як у нас гарно виходить.
І в мене гарно.
Це тому, що ми все робимо дружньо. А давайте поставимо їх поруч, і в нас вийде чудова, весела сімейка.
Так, вона хоча й колюча, але дуже весела.
Так і ми, коли посваримося, то колючі, а коли помиримося, то добрі і веселі.
Поліно, Поліно, а ти е, колюча чи весела?
Звичайно, весела.
Мир!
Мир!
Мир! Давайте не будемо сваритись.
Так.
Давайте будемо миритись.
І подивимося про це мультфільм.
Так! Мультфільм! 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 Мультфільм!
Увага, увага! А зараз саме час для мультфільму.
Тиждень музики.
На цьому тижні всі учні просто щасливі. У їх школі проходитиме тиждень музики. Від керівництва школи надійшла пропозиція в останній учбовий день у п'ятницю провести музичний конкурс. У дворі школи монтували сцену, і всі, хто хотів прийняти участь у конкурсі, мали подати заяву. Ви бачили оголошення? На цьому тижні у нас буде проходити конкурс.
Ще ні. А який конкурс, Сінті?
Музичний конкурс, уявляєш? Це ж чудово!
Ти серйозно?
Звичайно. Ось чому посеред шкільного двору робітники монтують сцену. У п'ятницю там гратиме інструментальний ансамбль, а потім проходитиме конкурс. До речі, уроків не буде.
Нічого собі! Можна гуляти цілий день!
Ми ж можемо організувати свій інструментальний ансамбль. Я граю на фортепіано, Джейсон на скрипці, а ти, Майкле, гратимеш на флейті.
А що? Це було б круто! Треба скоріше розповісти Джейсону. Друже, на цьому тижні буде проходити музичний конкурс. Уявляєш, в п'ятницю в нашу школу приїде з концертом інструментальний ансамбль.
А після їх концерту буде проходити музичний конкурс. Брати участь можуть усі бажаючі.
Уявляю, як ти стрибатимеш по сцені.
Оближ! Сінтія запропонувала нам усім разом виступити з музичним номером.
То коли перша репетиція?
Ха-ха-ха! За що я тебе люблю, Джейсоне? Так це за те, що ти на все погоджуєшся. Ха-ха-ха!
До справи, музиканти! Усі троє були в такому захопленні від своєї ідеї, що призначили репетицію на той же вечір. Але репетиція пройшла не так, як вони очікували. Слухайте, хлопці, у мене є чудова ідея щодо вибору композиції. Давайте зіграємо мелодію з диску тітоньки Марії.
Оближ, Сінті, буде краще, якщо ми зіграємо щось більш молодіжне. Ось послухай це.
Колір води у Бразилії? Мене дратує ця мелодія.
Хто б сумнівався, тобі взагалі щось подобається. До речі, ти зовсім не вмієш грати на тому, що в тебе в руках. З'їв?
Хто б говорив, Майкле? Ти ж сам не вмієш правильно грати на флейті, але чомусь завжди вважаєш себе кращим за інших.
Це правда, не кажучи вже про те, що флейта – інструмент для дівчиська.
Ану, повтори, що ти сказав, подивися, що буде.
Всі ви однакові, теж мені мужчини.
На себе подивись, теж мені піаністка. Ти навіть не знаєш, як грати по нотах, просто сміх.
Он як. Хочеш дещо почути? Я виступлю з п'єсою на фортепіано без вас.
І я обійдусь.
І я також. Не уявляю, як я міг подумати, що зможу зіграти щонебудь з такими зірками.
Перша репетиція виявилася останньою. Жоден з трьох не мав смирення в такій мірі, щоб поговорити й прийти до згоди. Кожен хотів, щоб все було так, як він сказав. Так що співробітництво виявилось просто неможливим. Вітаю! Я б хотіла подати заяву на участь у конкурсі.
Вітаю, я б хотів подати заяву на участь.
Вітаю! Я б хотів подати заяву на участь у конкурсі.
Настав день конкурсу, і усі дуже хвилювалися. Хвилювалися, але були щасливі. За виключенням Майкла, Джейсона та Сінтії. Вони були насупленими і навіть не дивилися одне на одного. Почався виступ інструментальної групи, і всі були зачаровані дивовижною гармонією.
Ми хочемо подякувати міському ансамблю за чудовий виступ. Перед тим, як ви займете місця членів журі, я б хотіла задати питання вашому керівнику. Скажіть, як вам вдалося досягти такої досконалої співзвучності?
Рецепт нашого успіху – це сполучення терпіння, праці на багатьох репетиціях і дружніх гармонійних відносин між нашими музикантами. Музика не залунала б так, як треба, якщо б її виконували ворогуючі поміж себе люди.
Ці слова глибоко зачепили Майкла, Джейсона та Сінті, адже їх дружба набагато важливіша будь-якого конкурсу.
Сінтіє, Джейсоне, вибачте, що я був таким упертим на тій репетиції. Мені соромно за свою поведінку, друзі.
Мені також треба попросити вибачення. Я багато зайвого наговорила вам згарячу. Ви такі надзвичайні.
І я хочу попросити пробачення. Ви моя сім'я. Майкле, твій інструмент не для дівчиська. Насправді я завжди мріяв грати на скрипці та флейті. Я сказав це із заздрощів.
Знаю, я не ображаюсь.
Учасників почали запрошувати на сцену. Але коли підійшла черга запросити Майкла...
Вітайте на сцені Сінтію. Сінтіє. Де Сінтія? Майкле, якщо Сінтія не з'явиться, вона втратить свій шанс. Здається, Сінтії тут немає. Тож запрошую наступного учасника Джейсона. Але де ж він? Джейсоне. Що ж, якщо він зараз не з'явиться, то також втратить свій шанс. Та що ж це відбувається з дітьми? Де вони всі? Ну, гаразд, потім з'ясуємо. На сцені Майкл.
Я виконаю пісню з диску тітоньки Марії під назвою «Мила бабуся». А допоможуть мені в цьому піаністка Сінтія та скрипаль Джейсон.
Друзі, вам сподобався мультфільм?
Так!
От бачите, як добре, коли ніхто не свариться.
Для створення саморобки «Весела сімейка з кактусів» вам знадобляться кактуси різної форми та величини, кольоровий пластилін та картон.
Друзі, наш час вже вичерпано.
А до речі, а чим закінчилася ця історія про Йосипа?
Це довга історія, але дуже цікава. Наступного разу я розкажу вам, що було далі. І нехай ці кактуси нагадують нам, що потрібно бути не колючими, а добрими.
Так, і щоб ми пам'ятали, що ябедничати – це погано.
І зауваження треба говорити з любов'ю.
І ніколи не сваритися. Тільки добром можна виправити ситуацію. До побачення!
Бувайте!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма МалюВаки.
Що є добре, що погано, як нам розібрати?
Ми з історії біблійної можемо приклад взяти.
Йосип батькові жалівся і таке робив.
Доводив погані чутки про своїх братів.
Через це брати на нього дуже злі були.
І тому одного разу в рабство продали.
Цю історію не треба забувати, мій друже.
Завжди скаржитись на когось – це погано дуже.